Всім привіт! Прийшла весна, тепла пора, і я поновлю свої поїздки містами Польщі. Зараз я їду у Люблін. Люблін двічі ставав столицею Польщі, хоча всього лише на пару місяців. Обидва рази Люблін як столиця асоціювався з війною, адже вперше це було зразу після Першої світової війни, а вдруге після Другої світової. Перед Другою світовою війною Люблін був головним центром єврейської спільноти в Польщі. Його навіть називали єврейським Оксфордом. І зараз я знаходжуся на оглядовому майданчику на даху Люблінського автовокзалу для пасажирів. Це парк Саксонський сад. В Варшаві також парк з такою назвою. В Польщі всі парки дуже доглянуті. А це зараз в центру зустрічі культур у Любліні. Це багатофункціональна будівля, мистецький осередок будинку в стилі модерн, який поєднує в собі функції театру, філармонії, картинної галереї, кінотеатр, бібліотеки, бари. Тут проходять концерти, театральні постановки. На даху центра знаходиться оглядовий майданчик, з якого відкривається чудовий вид. Зроблені закриті скляні тунелі, де цікаво можна зробити фото і відео. Класне місце, щоб помилуватися панорамою міста. Розкажу вам цікаві факти про Люблін. Назва міста походить від слова «любля», що творилось від слов'янського ім'я Любомир. Це одна версія з багатьох. Часто Люблін називають маленьким Краковом. І взагалі серед мешканців Любліна з більшою, більше ніж сорок відсотків людей – це молодь до тридцяти п'яти років. І Люблін найближче до України місто. Люблін поділений навпіл річкою Бистриця. Протягом століть Люблін був ключовим містом для відносин між Польщею та Литвою, адже саме тут в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році ці держави об'єдналися в одну – Річ Посполиту. А зараз я прийшов на Литовську площу. Це головна площа міста. Навесні дві тисячі шістнадцятого року, після річної перебудови та ремонту, її відкрили для жителів. Литовська площа розташована поруч зі старим містом. На площі відкрили новий мультимедійний фонтан. На площі знаходиться пам'ятник, призначений Юзефу Пілсудському. І обеліск на честь підписання Польсько-Литовської унії в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. До речі, в Любліні майже скрізь можна побачити козеня. Одного разу, коли місто було досить маленьким, провінційним містечком, тут відбулася битва з норманами. Багато жителів загинуло у важкій боротьбі і багато осиротілих дітей було залишено тут. Діти змогли вижити завдяки одному пожертвованому козеняті, яке годувало їх своїм молоком. У вдячність за спасіння тих діток президент міста вирішив зробити козеня символом. Його стали зба-, зображувати на гербі Любліна разом з виноградним пагоном. Одного разу художник, що малював герб, помилився і замість того, щоб малю-, намалювати козу, намалював бородо-, бородатого цапа. Відтоді було вирішено, що емблемою міста залишиться цап, а Люблін став відомим як місто цапа.
Зараз я біля Краківських воріт. Вони вважаються символом міста та одним з найкращих об'єктів архітектури у Любліні. Поділяють старе місто та діловий район Любліна. Свою назву вони отримали завдяки історичному маршруту, який вів їх з Кракова через Люблін до Вільнюса. Краківська брама була споруджена всередині чотирнадцятого століття одночасно з оборонною стіною. Вони були наглядовим пунктом для вогневої, для вогневої охорони. А з воріт подавали міський сигнал. А наразі Краківська брама є штаб-квартирою музею історії міста Любліна. Я зараз знаходжусь в старій ринковій площі в Любліні. Однією з люблінських цікавинок є камінь нещастя, про який ходить страшна легенда. На початку п'ятнадцятого століття він виконував службові обов'язки на Бернардинській площі, колишній площі Страт, у якості підстави під дубовий пень, по якому стікала кров засуджених до смертної кари. З часом люди переконалися, що дотик каменю рукою або босою стопою створює контакт між ними та людиною, накликаючи нещастя. У самому серці старого міста знаходяться мальовничі руїни парафіяльного костелу. Гуляючи вулицями та провулками старого міста, або ще як його називають місцеві Старувка, можна насолодитись красою безлічі архітектурних пам'яток різних епох. До речі, тут знаходиться Люблінська підземна траса, в яку я не попав. Це трьохсотметровий туристичний маршрут, що проходить під ринковою площею і будинками старого міста. Маршрут був створений шляхом з'єднання численних підвалів, історія яких сягає початку шістнадцятого століття, періоду найбільшого розквіту Любліна. Прогулянка підвалами Старувки є містичною подорожжю в часі, яка залишить бурхливі емоції. Перед цим я вам показував Краківську браму, а зараз це Гродська брама. Через цю браму ми вийшли до замку. А зараз я піднімаюся в оборонну вежу в романському стилі або донжон. Це найстародавніша споруда на замковому пагорбі. А замок – це одна з найбільших пам'яток Любліна. Нині тут міститься Люблінський музей. Він не завжди мав сьогоднішній вигляд. Спочатку був збудований з дерева. Після татарської навали в тисяча триста сорок першому році Казимир Великий наказав перебудувати будинок у кам'яну. Головна вежа замку досягає двадцять метрів у висоту і має міцні стіни завтовшки чотири метри біля основи. А висота башні, на якій зараз знаходжусь, теж двадцять метрів, а товщина стін чотири метри. Замкова вежа та каплиця – це те, що вціліло після руйнування Люблінського замку під час воєн сімнадцятого століття.
Цей лев зі щитом є точною копією за винятком дрібних деталей, копією скульптур перед Пантеоном Слави, що на Личаківському цвинтарі у Львові. Встановлено цей пам'яток десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року завдяки зусиллям Люблінського товариства друзів Львова. Я прощаюся з вами, тому на цьому все і всім до побачення!